Поки людина не відкриє рота, якщо чесно, я не зрозумію, місцевий це чи не місцевий житель.
Білоцерківці розмовляють на суржику.
Як, на вашу думку, можна відрізнити місцевого жителя від приїжджого?
Ну, мабуть, за акценту.
Питати в нього, як справи, як він себе почуває. Можна почути в нього відповідь білоцерківську.
В першу чергу по поведінці. Місцевий він більш такий брутальні, ці всі, а не місцеві одягаються по-іншому.
Я сама приїжджа. Дуже спорт тут розвинутий в Білій Церкві. Багато діточок займаються, дуже багато спортивних шкіл.
Місцевий житель ніколи не спитає, як кудись дойти. В корінних жителів, які проживають тут з самого народження, можуть бути якісь свої такі слова, які приїжджі з далекої, такого зі Львова або десь з кудись туди не зрозуміють.
А як, на вашу думку, виглядає типовий житель Білої Церкви?
Ось так.
В основному зараз більшість приїжджих, які є, говорять російською. Я не засуджую ні в якому разі. Дякувати Богу, у Білій Церкві люди стали особистостями, і вони одягаються так, як хочуть, гуляють так, як хочуть, і ми так потрошечки до Києва <laughs> наближаємося.